Мене війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. <laughs> Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один болт, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Зараз я бачу, що мережею там тіктоки, фейсбуки шириться обривок відео, яке деякі зробили з мого ефіру з приводу Сум. Тепер хочу я вам пояснити на що того відео. Е, дивіться, я вчора вела прямий ефір. Ми взагалі, типу, ну, говоримо, як завжди, там, хто там хто їв, хто там що готував взагалі. На даний момент учора я не знала, що сталося в Сумах, тому що я встала, якщо чесно, в три часа дня, почала готувати їсти і вийшла в ефір. Все. Тобто, в мене не було коли подивитися, <laughs> і мені ніхто про це не сказав. Тобто, я вела ефір, мені там написали, типа, місто Суми. Я кажу, ну, місто Суми, то місто Суми, бо тому що, блін, відки я можу знати? Як то, як в мене місто Вінниця. Я, я подумала, що вони написали, типа, що хтось з міста Суми. Я думаю, ну, Суми, то Суми. А коли я вже побачила вечором, то да, я не знала, що там таке сталося. Я зараз хочу висловити свої співчуття родинам загиблих. Це, чесно, це жах, що там сталося. Я просто не бачила раніше. Я взагалі в шоці, як там люди і як воно взагалі все пережито. Я цього просто не бачила. Висловлюю вам свої щирі співчуття, це просто, чесно, жах. Не дай Бог таке, це просто капець. Якби ця вже війна поскоріше закінчилася і перестали гинути наші хлопці, дівчата, жінки, це просто жах, сім'ї, Боже. І з приводу того обрізка хочу сказати, це просто деякі люди схотіли мене підставити. Вони просто вирізали змонтоване, ну, вирізали змонтований обривок, там тих десять-п'ять секунд, і все. У мене, допустим, у мене є повний ефір, якщо буде потрібно, я його вже вчора скачала, якщо буде потрібно, я можу його теж виставити, просто не дуже довго, то ефір у нас був пару годин. Тобто я нічого поганого не мала з про Суми, я просто не знала, що там сталося. Це що я сказала, ну Суми то Суми, тому що я подумала, ну просто місто. Суми, Київ, Вінниця, ну думаю, місто то місто. А коли я вже побачила, ну це було вже після дванадцятої ночі, коли я побачила, я йшла в новини, коли я побачила, боже, там жах. Це просто капець. Ці люди, блін, тримайтеся, чесно, це просто жах, що там сталося. То висловлюю вам свої щирі співчуття. Це я ніяко поганого там нічого не мала смисла. Просто, ну, я не знала, я ж кажу, я просто це все не дивлюся. І я сплю, я зараз вагітна, то я зараз виходить, що сплю дуже довго. І новини дуже мало дивлюся, тому що раніше трішки казала, то TikTok я до півночі, потім сплю до двох, до трьох часов дня, і то щось готовлю, і ефіри, і таке го. Тобто, тому там просто вирізали цей уривок, який літає, просто хтось захотів мене підставити. То я просто вам виставила, щоб ви розуміли. Тобто, тому висловлюю вам, мої рідні, свої щирі співчуття. Надіємося на лучше, і що все буде в нас хорошо. А на ці провокації також не ведіться. Те, що там пообрізали, повиставляли, не ведіться на ці провокації.